Минув важкий рік, рік дієвих і рішучих кроків, направлених на наближення нашої перемоги. Рік захисту та оборони, наступальних дій та військових операцій Збройних сил України. Рік роботи невидимих, але таких значимих фронтів, які на волонтерських засадах з перших днів війни допомагали військовим, годували, забезпечували необхідними засобами, вдягали та відшивали спорядження та амуніцію. Такий швацький батальйон вже рік відшиває військову амуніцію, розвантажувачі ер пе сі, плитоноси в Центрі культури та дозвілля. З перших днів своїми професійними ручками стібок за стібком наносить на вироби Ольга. Основними напрацюваннями вважає швидкість та якість.
Мы шили разгрузы эр пэ сэ, так мы их и шьем. Ну, плюс еще добавились к нам плитоносы.
Технологічні процеси якось вдосконалилися з часом?
Да, да, потому что к нам приходили военные, просили там добавьте что-то тут, сделайте что-то здесь, здесь вот желательно усилить. Мы прислушивались к их мнению, ну, и шли, и делали так, как им удобно, потому что им в этом работать. Мы заканчиваем партию, вот, и вот она вот уже в готовом виде. То есть у меня финальные процессы. Пришиваем бейку, потом будем делать крепление, и потом они уже собираются полностью вместе с ремнями, с внутренностями, с подсумками и отправляются.
Тобто виріб уже на фінішній прямій, можна так сказати.
Так, так.
За цей час багато чого змінилося. І склад швачок – це близько двадцяти пар умілих ручок, удосконалювалися навички шиття, відпрацьовані нові технології, обрані кращі матеріали та фурнітура. Та є речі, що залишилися незмінними – це щире бажання допомагати. Та люди, які координували цим процесом. Волонтер, громадський діяч, голова громадської організації «Рибацький край» Володимир Кальніченко. За ним збір коштів, закупи матеріалів, встановлення устаткування, контакти з військовими. Розробка ж технології пошиття, конструювання деталей, механізмів збору конструкцій, навчання кравчинь – цілком і повністю заслуга Оксани Вололовцевої, режисера Центру культури та дозвілля. Результат говорить сам за себе – це майже дві тисячі одиниць військової амуніції. І що найголовніше, ці вироби високо оцінені нашими захисниками.
За цей рік ми вже зробили майже дві тисячі різноманітних виробів, тобто це плитоноси, це ер пе сі, це різні підсумки і тощо. Керую тим, що знаходжу якісь матеріали, збираємо кошти, привозимо сюди, а вже дівчата тут все відшивають. От. По процесу відшивання у нас керує Оксана Воловцева, вона перша, хто розробила першу розгрузку, і так ми її вдосконалювали потихеньку і по сьогоднішній день використовуємо, виробляємо. Розгрузки ці вже провірені в бою, є хлопці, які вже непосередньо з передової, є якісь оцінки їм, і дуже їм Задоволені, тому ми їх продовжуємо ви- ви- ну, виробляти, поки це потребують хлопці наші.
І дійсно, як зазначає Володимир, оцінка та попит, що й надалі надходять від військовослужбовців, це основний орієнтир, на який треба рівнятися.
Ось наразі ми виробляємо плитоноси для сто двадцять другої бригади і паралельно хлопцям на харківське направлення також робимо ер пе сі. Ну, а на харківському направленні у нас є теж друзі-волонтери, це Жменя Добра, Амосов Руслан. Вони до нас звернулися з проханням про те, що у них їхні хлопці, які в гарячих точках, потребують ер пе сі. І ми домовилися, що ми їм також декілька десятків зробимо і відправимо. Хлопці офіційно нам пишуть листа, звертаються, командири пишуть, що саме їм потрібно, в якій кількості. Кожна партія – це якийсь новий виклик. Треба по новій збирати кошти на матеріали, їхати купувати ці матеріали, дівчинам по новій відчувати. І це, мені кажеться, поки що це безкінечний процес. Поки хлопці потребують, ми працюємо.
Аби процес був безперервним, є певні потреби в донатах та матеріалах, перелік яких у вас на екранах, та реквізити для ваших благодійних внесків, аби було з чого шити та забезпечувати наших захисників якісними виробами, які не лише допомагають на службі, а й бережуть життя.
Це матеріали, це стропа, це різні фастекси, фурнітура, це тканина кордура, це тканина на підкладку і тощо. Тому там може якісь кошти допомогти, допомагайте коштами, вони підуть в правильному напрямку для хлопців наших зе ес у.
Розроблені Оксаною Вололовцевою технологічні процеси швидко освоїли кравчині. Зняття розмірів, кроєння деталей, їх обробка, пришивання строп, фурнітури. Тут кожен процес важливий та кропіткий. За виробничою машиною Валентина, вчитель початкових класів, навички шиття то хобі, які прийшлися до часу.
Після уроків приходжу, допомагаю дівчатам. Я не з першого дня, але майже з початку. І хочу сказати, що вважаю, що дівчата роблять дуже добру таку справу, великий внесок в перемогу. І е, залишатись осторонь просто не могла. Це у мене було хобі. Але тут за допомогою Оксани Вікторівни навчилася робити майже все. Ну, за час роботи вже і швидше, і краще. Це потрібно нашим бійцям, що воно дійсно приносить користь, воно дійсно потрібне, і якщо я це можу, я це роблю. На початку війни я взагалі ходила, ми в'язали сітки. Але коли я побачила, що тут потрібна допомога, і мені це більш до душі, я залишилася вже тут. І буду з дівчатами до кінця.
Разом з виготовленими виробами кравчині передавали бійцям часточки своїх сердець, амулети турботи та любові.
В кармашки ложили такие сюрпризы, это сердечки, чтобы поддержать, ну, как-то поддержать наших воинов. Ну и хочется нам всем побыстрее победы, Мира.
Добра слава про таку неоціненну допомогу, яку надає Володимир Кальніченко разом з кравчинями в Центрі культури та дозвілля, швидко розлетілася соцмережами, а найголовніше – між бійцями.
Військові між собою спілкуються, кажуть, що є хлопці, є волонтери, які цим займаються, які вишивають, які роблять ер пі сі та плитоноси. Ось. Потім це соцсеті, звісно, нам на Фейсбуку є сторінка, є в Інстаграмі сторінка. Та й до цього те, також саме я є головою громадської організації, у нас є якась свій, своя спільнота. Ну, в планах і подалі працювати, далі забезпечувати наших хлопців аж до самої перемоги.
Як говорять наші волонтери, жага до перемоги сильніша за втому. І завдяки таким внескам на різних фронтах ми наближаємо переможний день. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.